Розмовляв з батьками, дуже радий, що вони живі, тому що за весь період я мав од них тільки один лист, і то за двадцять третій рік, якого я отримав аж у двадцять п'ятому році. З листами там, до речі, катастрофа, майже ніхто їх не отримує. Повний інформаційний вакуум, абсолютно повний. Ну, була найбільша турбота, звісно, не про себе, а про те, про те, щоб застати батьків живими. Що люди в полоні кажуть, що нам, ми можемо тут сидіти ще, в нас є моральні сили, ми будемо триматися. Але велика біда, що ніхто не знає, що з ним, з їхніми рідними. Ми не знали навіть, котра година. Вперше за три з половиною роки я побачив годинник в автобусі в Білорусі, з аеропорту нас везли в Україну, на український кордон. Ми бачимо там тільки зафарбовані і вікна камери, шматочок неба через вікно відкрите на провітрювання. Бачимо лише асфальт, тому що ходимо ми зігнутими донизу. Календар ведемо самі. Ну, ну, просто запам'ятовуємо якесь одне число, яке буде завтра.
А яким чином?
Кожен веде свій особистий календар, скільки він у полоні, згадує про дні народження своїх рідних і близьких. Ну, так би мовити, святкуємо свої дні народження. Справді, це дуже страшно, це тотальний інформаційний, інформаційний вакуум, а вакуум взагалі всього. Я сказав би, морально це найбільше гнітить.